Я був готовий до того, що мені рано чи пізно щось оторве. Повних 16 років мені було на початок повномасштабки. Просто подав заявку на сайті Азов, прийняли, поїхав, пройшов ВЛК, підписав контракт. Позиція мого батька, він підтримує Рашку. І останнє сказав, що він хоче мене вбити, це максимально якось по-дурному з його уст звучало. Це після того, як я сказав, що я, можливо, піду служити, наш зв'язок усе обірвався. Поранення я отримав мінно-вибухової травми, наступив на протипіхотну міну, це Донецька область. Так просто одразу на місці ампутація, через пару годин еваку.
У нього є ампутація одної кінцівки та множинні осколкові поранення іншої.
У пацієнта в рані знайшли фрагмент підошви.
Мене надихали всі оточуючі, особливо це, мабуть, медсестри п'ятого поверху. Це просто медсестри One Love. От кожна медсестра для мене як мама.
Нікітка був один з самих молоденьких, але надзвичайно добрих, позитивних.
Всі казали, що в тебе все вийде, ти можеш, всі мене підтримували. Так само хлопці, з якими я знайомився. Метрів 20-30 я пройшов по брусям на протезі. Я якось відчув, що це моя нога. Після виписки я одразу чухаю відпустку, ми з хлопцями збираємося, чисто мої побратими, ми чухаємо Карпати, і моя ціль – це вийти на Говерлу.